Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Арахамія заговорив про референдум. Ви пам'ятаєте, до речі, референдум щодо завершення війни в Україні. Як це має статися? І він натякнув, що про це потрібно запитати українців. Ви пам'ятаєте це інтерв'ю, яке він давав Мосійчук. Я його не дивилася, кажу відверто, я просто не можу такі речі дивитися, і Мосійчук тим більше. Ось, хтось її дуже обожає і каже, що вона дуже розумна жінка. Ну, для мене вона не цікава. Ось як. Їх цікаво дивитися тільки тоді, коли щось хочеться взнати, але навіть це не хочу. І так, чому заговорили про референдум? Наскільки це реально? Давайте подивимося. Провести референдум. Нереально. Взагалі, від слова взагалі, тому що у цій ситуації дуже важко. Це знаєте, це якась, ну, якийсь вброс інформації. Я би не сказала, що це брехня, але, бачите, ось ця карта теж говорить, ну, настільки складно. <laughs> Складно, нереально взагалі. Нереально від слова совсем. Взагалі. Нереально. Так що не знаю, про що він говорить. Давайте тоді інше запитання. Навіщо влада про це заговорила? І у нас випадає вже цікава карта. Ви знаєте, в мене чомусь таке враження йде, навіщо вони заговорили зараз про референдум. Тобто не приймати самим рішенням стосовно завершення війни, як її завершити і тому подібне, а запитати людей, щоб з себе, от чомусь у мене йде з себе зняти відповідальність, але ми зараз подивимося, що карти покажуть. Можливо, є інша відповідь. По-перше, втриматися при владі і дати можливість іншим говорити. Це така тактика, щоб ви розуміли. Зняти відповідальність не просто з себе, а уникнути відповідальності. Тут конкретно уникнути відповідальності. В принципі, так. Щоб завести... Але знаєте, що ще? Вони знають, що не може бути референдуму. Вони знають це. Це просто ІПСО, яке викинули в народ, щоб народ про щось от говорив. Просто, щоб народ про щось говорив. Обсуждав, розмірковував. Любі мої, це відволікання від чогось дуже важливого. Тоді запитаємо, від чого нас відволікають. Конкретно від чого нас відволікають. Такими придуркуватими заявами. Від втрат, Від дуже поганих речей, мої любі. Від непрозорих. Те, що хочуть від нас приховати. Що від нас приховують, зараз ми запитаємо. Втрати. Знов показують втрати. Знову показують втрати. І знаєте де? На полі бою. Тобто втрати військові. Військові втрати. І що в нас дуже багато втрат. Оце хочуть приховати. Розумієте? Різні, абсолютно різні фейки. Абсолютно комічні в нас заяви різних. У нас стільки політиків, ну, знаєте, от як кажуть, що тарологів розвелося, як грибів після дощу. Ну, я би не сказала, що у нас політиків менше. Тому, знаєте, в політику йдуть всі, кому не лень. От. Абсолютно неграмотні люди, абсолютно не фахівці, які хочуть себе виставити фахівцями. От крадії, да, у нас професійні крадії, але не політики. У нас дуже мало політиків. І це відволікаловка від справжніх проблем. Що, вибачте, в Україні, знаєте, як колись Зеленський казав, повна на букву Ж. Оце називається повна. І оцей провал вони чимось хочуть замістити. Такими виступами, як Арахамія, Подоляк, Буданов, Данілов, хто там ще в них є, ті роти їхні, а за Безуглу, Безмозглу ту вообще мовчу. Тому ось якось так, мої любі. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!